Не знаєш, як користуватися рекламним кабінетом Allegro? Не біда. Він є не дуже важкий і навіть першокласник може розібратися з ним. Порівняно з кабінетами Facebook і Google, це взагалі просто мінімально і корисно. Ось так виглядає кабінет рекламний в Allegro. На своєму досвіді скажу, що ви можете зайти туди, нажати кнопочку «Рекламувати», і воно буде рекламувати, і буде приносити вам результати. Але якщо ви хочете набагато глибше заниритися в цей кабінет, ми це проходимо на уроках в нашому курсі по Allegro і розказуємо, як аналізувати товари, як запускати правильно рекламні кампанії. Це все вам зекономить гроші, тому що рекламні компанії беруть за це нормальні кошти, а ви самі зможете обслуговувати свої рекламні кабінети в Allegro після нашого курсу. Приєднуйся до нас, чат-підтримка також включена в курс в шапці профілю.